Як ви вибираєте? Чому Академіка Глушкова вісім?
Так.
Чому Поліської Січі?
Дивіться.
Попередньо я можу, так якби співпадіння, чи це чи не співпадіння. Це новостворені О С Б Б. Там ініціативна група працює над створенням О С Б Б, у мене новостворене. Це справді так відбувається.
Я розумію.
От чому так? Хто вибирав?
Дивіться, питання, питання в тому, дивіться, питання в тому, що е, списки всіх, всіх адрес є завчасно підготовлені, вони всі є на сайті Волиньгазу, е, на сто чотири, Волиньгаз сто чотири.
Чому не шість і десять, а чому вісім? А коли опубліковані списки були?
Вони кожен раз, коли е, готові наші працівники до роботи встановлення будинкового лічильника, ми завчасно повідомляємо нашу прес-службу, наша прес-служба повідомляє про це, це все.
Так, я розумію, але мене цікавить іменно послідовність.
Послідовність виходить в наступному.
Хто приймав рішення за наші будинки?
Багато, багато, дивіться, щоб встановити лічильника, так само треба виготовити певну проєктну документацію.
Так, вона є?
Правильно чи ні?
До речі, мене цікавить, чи вона є.
Правильно. Безумовно. Проєктна документація безумовно є. Всі проєктні документації знаходяться в проєктному відділу ПАТ «Волиньгаз». Наші майс...
Де знаходиться проєктний відділ?
Проєктний відділ ПАТ «Волиньгаз», місто Луцьк.
Луцьк. Правило, підрядник має при собі мати, наскільки, от якщо я правильно розумію, при виконанні робіт люби, люби, люба людина може підійти і ознайомитися з проєктною документацією, так?
Так, вони... Якщо ви хочете ознайомитися з проєктною документацією, ви, як голова О С Б Б, ми звертаєтеся в ПАТ «Волиньгаз», вам в обов'язковому порядку її нададуть, щоб ви для ознайомлення.
Це пишеться заява, так, якась певна? Чи це просто довільна форма спілкування?
Ну, по процеду-, по процеду-, по процедурі, безумовно, ви мали би написати заяву і зазначити, що ви є, хто ви є і що ви хочете ознайомитися.
Угу. От ви кажете, терміни за десять днів. У нас оголошення було повішене на будинках, на під'їздах. Я контролюю цей процес, я слідкую за дошками.
Так.
Це було двадцять третє нуль восьме дві тисячі шістнадцятого. І в той самий день відбулися роботи. Розумієте, чому, тобто, ну, особисто ніякої там ні війни, нічого не мало би бути. Нас просто цікавить законно... Е, Ми хочемо, щоб все відбулося згідно з... За десять днів нас би попередили. Це три оголошення на будинок, це небагато. От ви кажете, на сайті повісили, а на будинках не знали люди. Розумієте, якби пові... вчасно були повішені оголошення, ми б зібрали збори, ми б поспілкувалися з людьми, провели роз'яснювання, не було б вчорашньої паніки, розумієте? Ось про що я кажу.
По вашій адресі, чому саме в цей самий день повісили, ну, думаю, треба, треба розібратися, чому в цей день попередили.
Угу.
В принципі, немає такого обмеження, як такого, що саме там має за три дні, за два дні повідомити. Ну, ми, ми маємо
Ну, тут, от, у,
В
повідомити, тому що ми
у
законі про за
припиняємо.
мене пише в законі,
десять написано.
Що, що?
от в законі те, що ми знайомилися.
Ну так ні, немає на увазі просто...
Угу.
За десять днів.
Угу.
Почекайте, ну, скажімо, на сайті воно, воно сто відсотків там є ця адреса.
Чекайте. Угу. Угу.
Вони в кожного інтернет є.
Прошу? Так. Те, що там, припустимо, в хату, в хату, в хату не зайшли, не повідомили, це все, ну, безумовно.
Ну, це таке, це нюанс, ну, говоримо. Оголошення.
Те, що там воно мало би раніше бути висіти, так, це оголошення. Ну, якщо ви стверджуєте, ну, мені треба ще розібратися в дійсно цю ситуацію.
Угу.
Ну, якщо ви стверджуєте саме в той самий день, ну, мабуть, тут є дійсно.
Угу. Просто розумієте, кажу, настільки...
Є дійсно це питання те, що е, мої працівники не допрацювали в цьому питанні, що завчасно не повідомили мешканців.
Ну, бачите, от я вже підготувала оголошення, ми будемо збирати збори в будинку, ми хочемо спілкуватися. Я от сьогодні те, що я почую, я буду доносити до людей.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що там десять років на встановлення поквартирних лічильників, ми розуміємо, це там клопітка, можлива робота, але так як ви сказали, ми повинні всі дотримуватись закону.
Так.
Отже, в цьому законі е, ні слова не, не вказується про загальнобудинкові прилади обліку.
Так.
Це перше. Е, договори на постачання газу ви укладали не з усім будинком, колективний договір, а з кожним споживачем окремо.
По квартирам.
Так.
Отже, повинні кожному споживачеві окремо встановлювати ці прилади обліку. Щодо фінансування, ви сказали, що воно е, фактично буде закладено в ціну газу і лягатиме на кінцевих споживачів, тобто на громадян. Але в законі чітко прописано фінансування. На кого лягає фінансування приладів обліку газу? На вас. Правильно? На організацію, яка здійснює постачання. Ну, Волиньгаззбут, Волиньгаз там, я не знаю точно, як називається, але ну, ми повинні дотримуватися норми закону.
В законі, якому ви щойно зазначили, закон про, про забезпечення комерційного обліку споживання природного газу, передбачено про те, що е, має бути до першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року приладовий облік споживання газу. Ніде не сказано про те, що це має бути індивідуальний лічильник газу. Якщо...
В законі України
Але не вказано, що це
Почекайте.
дві тисячі одинадцятого року.
загальнобудинкове.
Ну дайте я, ви, я, я, ви мені сказали, я далі скажу.
Так.
Так, да? Є закон. Є ще ряд е, про, е, підзаконних нормативних правових актів, зокрема, це Кодекс про е, газорозподільчі системи, є постанови Кабінету міністрів, є постанови ен ка ер е про е, положення, положення про будинковий облік газу. Це все є підзаконні нормативні акти, якими керуються так само, де все це саме прописано. Оці всі будинкові лічильники, як вони встановлюються, чому вони встановлюються? Для нас є. У нас постанова ен ка ер е є обов'язково для виконання, щоб ви розуміли. Ми її мусимо виконати.
Е, на рахунок, е, ви сказали, в законі не вказується про індивідуальні лічильники.
Так.
В законі, в законі почнемо з того, що не вказується про загальнобудинкові лічильники. Е, на рахунок індивідуальних, там в законі вказується, що повинні встановлені бути споживачам газу. Правильно, лічильники?
Так. Так.
Я ж кажу, з ким ви договір уклали, тому ви і повинні встановити.
А, про договора, так?
Це перше.
Дивіться.
Друге. Е, постанова – це є підзаконний нормативний акт, і вона стосується вас, ви повинні виконувати. Громадян стосується закон.
Безумовно.
Закон стоїть вище, ніж постанова. Закон, е, в принципі, не розмежовує там О С Б Б, не О С Б Б, він вказує, що е, кожен з власників квартир є співвласником багатоквартирного будинку. Тобто кожен із співвласників багатоквартирного будинку, в даному випадку, якщо це О С Б Б, то це голова О С Б Б діє від імені всіх співвласників.
Кожна квартира.
Якщо це не О С Б Б, то кожен з співвласників багатоквартирного будинку повинен був дати свій дозвіл. Дивіться, це... Ви розумієте, що таке є співвласник будинку, що таке власність є?
Безумовно.
Розумієте? Я приходжу до вас додому, в мене є якийсь внутрішній, я, наприклад, працівник теплокомуненерго, у мене є всі внутрішній там наказ від е, мого керівництва прийти вам і, я не знаю, там встановити якусь там додаткову трубку.
Безумовно.
Я приходжу, кажу так, відкривайте двері, я заходжу, е, мене нічого не цікавить, ви не можете мені створювати ніякі перешкоди, я повинен вам вкласти трубку, тому що в мене от є наказ від мого е, цей.
Погодження мало бути.
Ви кажете, почекайте, я власник цієї квартири, я вас нікуди не пускаю, я вам не дозволяю встановлювати. Розумієте, от до чого я веду.
На сьогоднішній день ми обслуговуємо ці мережі, оті, що йдуть в вашому будинку, безкоштовно, щоб ви це розуміли. І саме тому ми повідомляємо споживачів про те, що тут буде встановлений цей лічильник.
Так отож, бо не відбулося повідомлення. Ми про чому вчорашнє...
Я вас почув, я вас почув, я вас почув про повідомлення, я вам ще раз зазначаю, що дана адреса була на сайті однозначно, про те, що якщо ви стверджуєте, що в той самий день повідомили, це все, це питання, це питання буде розглянуто.
Так.
В подальшому я особисто буду контролювати, щоб це було повідомлено як мінімум за десять днів висіло. Зразу тільки появляється список на сайті, зразу буде появлятися повідомлення на е, дверях даного будинку, де буде знаходитися.
Олег Петрович, але погодження, так якби ви стверджуєте, що погодження, ви, ну, нашого погодження від О С Б Б ви не, не повинні давати.
Якщо б, ні, почекайте, якщо б у вас було би, скажімо, оце, у нас би був би акт на розмежування, договір на технічне обслуговування, безумовно, безумовно, бо я розумію, що це ваші мережі, де, де ми вже побачили, де ваші мережі, однозначно, я пішов би до вас, би брав би якесь розпогодження.
Так я розумію? Розумієте, чому сталося так? Так.
На сьогоднішній день цього немає.
Але справа в тім, що ми є юридична особа вже зареєстровані, а акта прийому передачі як такового не відбулося, тому що чотирнадцятого числа має бути сесія міської ради, на якій вже я тоді буду брати ті мережі на себе. Розумієте як? Я є юридична особа, але мережі я ще на себе не взяла.
Ну, то, я розумію, ну, то про що ми зараз говоримо? Що я вас буду питати, брати, брати дозвіл про те, чого ви зараз ще навіть не маєте би, ну, на, на балансі?
Ну чому ж немає?
Ну ви ж говорите, що ви ж самі ж говорите, що ви будете брати на балансі мережі якого там чотирнадцятого числа.
Юридично зареєстрована. Ну, але, але все одно, значить, або в тих, або там, або там погодження все одно мусило бути.
Я вам ще раз, ну я вам пояснив свою, свою позицію, пояснив, пояснив позицію ПАТ «Волиньгазу», так чи ні? Я не знаю, що, що ви від мене ще хочете? Ви хочете, щоб мій працівник ходив до кожного, до кожного, до кожного мешканця і брав підпис про те, що і, щоб він дав добро, такого не буде, я вам вже кажу зразу. Ми повідомляємо мешканців, повідомляємо про те, що буде встановлено. Далі вже питання буде лежати за е, споживачами, що їм чинити.
Тобто ігноруєте норму закону, так?
Та ми не ігноруємо, ви, ви цю норму, норму цю закону прикручуєте на свій лад, яка є абсолютно недоречна.
Можна ще одне запитання? Тут мені пишуть з Поліської Січі, де вчора проводились роботи.
Так. Так.
Питають люди, чому були порушені правила е, техніки безпеки?
Що саме?
В оголошенні було вказано, що потрібно бути вдома з дев'ятої до сьомої години.
Так.
Перед тим, як відключати газ, ніхто нікого не попередив. Деякі люди в цей час готували їжу.
З дев'ятої до сьомої до що
Та, ой, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять.
До сімнадцятої. До сімнадцятої.
Так, то що там? Всі, ну, що дев'ята до сьомої будуть проводитися роботи, так.
Так. Дехто готував в цей час їжу, пропав газ. Ніхто їх не попередив про те, що газ включають саме о тій годині.
Які? В п'ятій?
Ні, десь о дев'ятій ранку пишуть.
Почекайте, в дев'ятій ранку виключено газ.
Ну, але їх ніхто не попередив попередньо.
Ну як не попередили?
Ну, вибачайте, коли у нас на редакції включають світло, у нас приходять і кажуть, через півгодини ми виключимо
Попередження було, висіло чи не висіло?
Це оголошення з
світло.
Так.
академіка Глушкова.
Так, почекайте.
На Поліської Січі
Поч...
Да.
взагалі не було нічого.
Почекайте, я не вірю в те, що не було оголошено на цьому, на е, вчорашньому об'єкті про те, що
Ну, мені пише жіночка, що вона готувала їсти якраз цей момент.
Вам люди пишуть, говорять.
я ще раз, ну я розумію, ну а я вам говорю, що повідомлення мало би бути і воно було сто відсотків.
Ну дивіться, ті повідомлення також мало би бути, але ж їх не було, Олег Петрович, ну так
Далі.
Ні, ну той самий день було, ну ладно, ви говорите про те, що в той самий день було.
є відбулося. Угу.
Я говорю про, ну, ви стверджуєте, що не було. Наскільки я знаю, оскільки це виникло, це мені вчора по телефону дзвонили по вашій адресі. Я питався Особисто задавав питання відносно чи повідомлення мешканців. Мені доповіли, що всі мешканці повідомлені. Повідомлені.
Дивіться, вчора брали, от вчора інтерв'ю брали на камеру, і всі мешканці одноголосно сказали, ніхто нічого не казав, ніхто не приходив, ніхто нічого не говорив. Ну, це було експромтом, ніхто нікого не просив, не попереджав. Ми заходили в квартири і спілкувалися, заснято. Ну, це підтвердження, це правда. Олег Петрович, ми про це.
Добре, то ви про це говорите що? Щоб мої працівники ходили поквартирно всім, всім, всім чи як?
Не поквартирно, дайте за десять днів три оголошення, роздрукованих на ксероксі просто, а не на сайті.
Ну люди... Ну ми домовились. Ми з вами, ми з вами, ми з вами, ми з вами домовилися, я сказав.
Ви розумієте, ми з вами, ну, домовилися, все, нема питань.
Я сказав, що я це буду сам особисто контролювати питання. Питання відносно того, що газ припинений дев'ятій годині, що з дев'ятої до п'ятої будуть проводитися роботи. Без...
Не, не рівно дев'ятій, пізніше. Між дев'ятою і десятою вимкнули газ, коли люди готували їй сніданок.
Прошу? Ну люди були попереджені, що з дев'ятої години, вони повинні були розуміти, що...
Не було попередження на Поліської Січі сімнадцять, взагалі не було попередження.
Не було попередження, там в цьому оголошенні немає. Просто у нас немає зразка шпака, там немає попередження.
Ну я вам ще раз говорю, що був.
Не було.
Добре.
Зачекай секунду.
Вам люди пишуть.
Ну, ну добре.
Секунду, ще наступне питання.
І я там був вчора. Не було жодного попередження.
Я не знаю, я знаю, що було сто відсотків.
На Поліської Січі, на Поліської Січі
Мені доповідали про те, що попередження є.
Ну то я вам скажу, що вам збрехали.
Дивіться, ви кажете, що ви е, не вірите ніколи, що попередження не може бути.
Давайте ще одне питання. Два.
От вам живий приклад. В той самий день, коли проводили роботи, е, наклеїли оці... Е,
І мені потрібно розібратися з цим питанням. Якщо дійсно це так має бути один день.
правильно. Може там так само, в той самий день.
Ну почекайте, ну а можливо...
Так там взагалі навіть оголошень нема.
про ще таке питання по Поліської Січі. Пишуть, що вентиль встановили на висоті, де восьмирічна дитина може до неї дістатися, до вентиля. Відкрутити, закрити самостійно. Після того, як зателефонували депутату Сьомаку, приїхала бригада і зняла вентиль. Тобто як так проводили роботу, що дитина може до нього дістати?
Ну дивіться, питання в тому, я тут не буду коментувати, оскільки дійсно йде проект, проект, ну як там запроектували, я за це не відповідаю, не можу сказати.
А хто відповідає?
Як там... Ну проектний відділ, проектний відділ.
Дитина може дістати.
Я тут не буду, я навіть не буду нічого коментувати, припустимо, те, я...
Відповідає підрядники, які це встановлювали, і монтажні, монтажні від вашого Волиньгазу, а не проєктна.
Однозначно, я вам ще раз кажу, всі роботи виконуються згідно проекту. Я за проект нічого вам зараз на, на, наразі сказати не можу.
Де ці проекти можна побачити руками?
Бо проект я це побачив, я не буду нічого говорити.
Як ваші працівники приїжджають на будинок без проєкту і встановлюють обладнання?
Я вам ще раз поясню, проект є, вони виконують згідно монтажних, згідно монтажних схем.
Як вони його встановлюють без документів, без документів на місці? Як вони це роблять?
Ну ви мене чуєте чи не чуєте? Згідно монтажних схем. Навіщо слюсарю проект в руках?
Яких схем? На стіні будинку, на асфальті, на траві?
На є, на паперові монтажні схеми.
Ні одних документів не пред'явили.
Олег Петрович, а можна ознайомити, от зараз, якщо, наприклад, набрати хлопців, щоб просто показали, наприклад, по академіка Глушкова вісім, по Поліської Січі.
Ну треба дивитися, де, де, ті, де працівники, де, я зараз вам не скажу так, так само, де вони зараз є.
Ну їх просто не існує.
Я, наскільки, наскільки я знаю, зараз бригада працює в Нововолинську.
Ні, проектну документацію. Я так, я так розумію, Аня.
Проектну документ зараз, якби от ми набрали, сказали
Я ж вам
Там, де хлопці
п'ятдесят...
пояснюю, питань немає, кажу,
Схему, схему, хоча б
працюють, у вас в філії
питань немає.
схему.
Волиньгазу має бути проєкти тут, а на місці.
Я вам ще раз кажу, я вам,
Розумієте, не треба забивати бак, бо це вже починає нервувати.
Я вам сказав свою позицію. Сказав чи ні?
Не нас не цікавить позиція, є закон України і є вимоги.
Так я вам сказав, що є цей проект. Є цей проект.
Де?
Ну так я вам зараз не покажу.
Вже, будь ласка, сюди.
Є в проєктному відділі цей проект.
Дзвоніть, будь ласка, в проєктний відділ сюди.
Давайте на тихенько, можна ще?
Це як в історії з Сусліком, то є він в Луцьку чи що той проект?
Луцьк? Ну, безумовно, це є в Луцьку.
У вас
Тут
Якого чорта ви
немає проекту.
коли...
лізете до будинків без проєктної кошторисної документації?
Я вам ще раз говорю, проєктна документація є, я вас прошу, будь ласка, трошки тихіше бути. Якщо ні, будь ласка, вийдіть.
До побачення, тут не цікаво з вами, бо ви є некомпетентний, ви використовуєте тільки свої внутрішні розпорядження, не користуєтеся законом, порушуєте Конституцію.
До побачення тоді. Я вас почув, я вас почув. Тут, якщо хтось хоче отримати якусь інформацію по проєкту, ну, мабуть, доречно буде е, дійсно тоді якось брати майстра, який з проєктом прийшов би, показав проєкт і потім поїхав би додому. Ну, не додому, поїхав, поїхав, поїхав,
Це згідно закону так і має бути.
Так має бути.
Ви маєте перед роботами показати людям документацію.
поїхав би, поїхав би на роботу. Ну, зрештою, якщо б є питання, дійсно, ви хочете отримати там якийсь там техпаспорт, проєкт, коли ви звертаєтеся, вам це однозначно дадуть.
Це ми знаємо. Ми хочемо, щоб нам перед тим, як встановили на наш будинок, щоб ми знали, що
Але я почув, я почув, я почув. Я це питання буду тоді ставити таким чином, що тоді будемо відправляти до вас чи головного інженера, чи хто, щоб, щоб їхав з проєктом, проєкт показував перед тим, як встановлювати це лічильник. Без проблем.
Е, Ще одне питання, я вибачаюсь.
це наше право.
Е, Там на рахунок оцей мене цікавить, як е, діє взагалі цей лічильник, про який ведеться мова загальнобудинковий.
Профіт. Угу.
Е, Наприклад, е, Олексій накручує десять кубів, кубів, я накручую двадцять кубів.
Угу.
Він розподіляє пов- поровну між нами, так? Що Олексій платить пів ціни, що я, так?
Ну дивіться, ви, ви, я понял, я, я зрозумів, ви просто говорите, як він буде обліковуватися, як робиться.
Так, жителів
Так, так, так.
Ну да, ну, да, ну от згідно, згідно, згідно постанови в, в, здійснюється облік наступним чином.
цікавить, як що буде відбуватися.
Тобто в будинку дивляться, хто має індивідуальний лічильник, беруться ці всі покази, відмі-, відмінусовуються від показів цих загальнобудинкового, а потім загальнобудинковий ділиться на всіх проживаючих мешканців.
Так. Так.
Без різниці, хто скільки споживає порівну.
Без різниці.
А той, хто має лічильника, платить лише по своєму лічильнику.
Поміж тими, хто не має лічильника. По своєму лічильнику.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Йому нічого не.
Він платить виключно те, те, що він спожив, він ставить у свій лічильник.
Ага, ви стимулюєте.